У нас маленька перервочка, значить, Люба там вон яблуко <laughs> жує. А ми, коротше, мені здається, ми заховались в нашій кімнаті, щоб ні з ким не спілкуватись. Бо ми трошки, бо ми трошки, типу, заморились, якщо чесно. Ну, типу, дуже багато спілкування, прям, ну, капець. Коротше, історія так, що в мене відбулася на уроці. Є дівчинка з Казахстану в групі, і вона зі мною в парі опинилась, така каже: "Do you speak Russian?" Типу, говориш російською? Я кажу, я то говорю, але кажу, sorry, типу, ні. Я кажу, я знаю, але я не говорю. І це прям, типу, дуже прикольно казати, і це дуже класно усвідомлювати. Тому, розумієте, про що, да? Ми тут прям продвигаємо те, що Раша дерьмо. Так, друзі, у нас перерва.
Потім я, я
Е, я сижу на такій каруселі, е, качаюсь, і в мене через годину у, буде урок свій з моєю групою. Тому що я залишила одну групу, е, з якою буду продовжувати займатися навіть тут, в Лондоні. Але скажу вам так, сьогодні був топейший крутий день. У нас був дуже кру- крутий урок, просто супер смішний. Ми так насміялись, просто трешняк. Коротше, там у нас є в м, цій в групі араби, да, араби.
Да.
Е, і, коротше, у нас було завдання.
Ну, ну не, не арабы, Саудовская Аравия.
Ну, Саду- Саудівська Аравія. Ну, не знаю, як національність називається. І, коротше, вони дуже смішні, але вони такі дуже, ну, в тілі, знаєте, такому, ну, правда, в тілі. А, але вони, типу, ок, взагалі, до цього вони самі про себе, типу, шутять, там, ну, такі круті хлопці. А, і, коротше, там було завдання, типу, що е, if you were a fruit, what would it be? Типу, якщо б ти був фруктом, що б це було? Бо ми, типу, тренили second conditional. І він каже, strawberry, полуничка. Каже, бо я sweet, бо я солоденький.
Ну, не, ну это не он сказал, это э, он не он сказал, это его друг сказал.
Ну, то його друг, да, сказав, ну то не факт.
Да.
Типу, він каже, бо я солоденький. Ми там просто чуть не впали, ну ми чуть не випали просто з стільців, тому що це було супер смішно, просто супер смішно. Ось, а щойно так, що була така прикольна теж історія, ми пішли в е, кав'ярню а, а, попити кави. І потім, ми, коротше, нам з- треба було зайти в магазин, купити дещо, для, ч- е, для чого потрібні були документи. Не буду вам уточнювати, що саме, я думаю, ви і так розумієте. Коротше, що ви думаєте? Нам продавець каже: я не вірю, що, типу, вам є там, скільки там, вісімнадцять, типу, давайте документи. Я показую документи, що мені двадцять сім, і він такий, е, що? Коротше, він, типу, сказав, що взагалі ви тупо круто виглядаєте. І ми сказали, що ми, типу, з України, так, там, там так всі виглядають, дуже молодо. І він, типу, дуже так прям підтримав Україну. Ну, чесно, багато таких людей, до речі, хто каже дуже теплі слова. І це прям супер приємно. Ось, тому ми тут прям всім розказуємо, що в Україні трешняк, що в Україні треба допомога. Ну, ми прям цього не скриваємо, до речі. Ми не кажемо, що, типу, та, все ок, ми прям кажемо правду.
Був просто один з найкрутіших уроків, які були в моєму особисто житті. Чесно, я прям бачу, як ця викладачка, Кейлі її звати, вона просто, я, я чесно кажу, я робила на своїх уроках все те саме, що вона робить на цих уроках. Боже, який це кайф побачити свою же методику, але зі сторони. Це прям мене аж, знаєте, мене аж мурашить реально. Але коли ти студент, боже, це так весело. Я просто прям кайфую, як це весело. Тому я дуже щаслива, що побувала цей тиждень в цій групі. От. Але наступний тиждень мене переведуть в групу, та, що буде набагато сильніша. Вона поприїжджають нові там студенти з Аргентини і Бразилії. Тому я думаю, це теж буде такий класний new experience. Фух, вчора ми дуже круто погуляли в пабі. Чесно, це прям було щось дуже прикольне, прям класно посиділи. А зараз розкажу, куди я йду. Коротше, у мене виліз герпес. Блять, сраний герпес. Тому що тут дуже холодно, реально холодно. Дуже незвичний клімат, і в мене, як завжди, найслабкіша сторона моя, ну, вилазить. Тому я йду в аптеку і хочу купити, є такі пластирі спеціальні. Я думаю, що вони тут теж мають бути. І хочу ще купити одні таблетки, які в Україні я приймаю, але я не знаю, чи вони тут будуть, тому зараз розкажу вам. Так, ну що, я купила <clears throat> саме ці пластирі від герпесу. Називають вони герпес тут cold sore. Так, щоб такий міні-урок англійської вам. А, але таблетки тут не продають а, без рецепту лікаря. Тому це ускладнює трошки життя мені. Але я думаю, що, що все буде good. Я сподіваюся, що прям допоможуть мені, тому що, блін, це дуже неприємно, правда. Чесно, мені прям хочеться поділитися з вами, поки в мене є трошечки вільного часу, бо зараз будемо їхати вже в Art Gallery. Це дуже велика галерея тут, а потім ми будемо їхати в український ресторан з нашими новими друзями. Ми їм пообіцяли, що ми їх нагодуємо борщем. Тому покажемо вам, я сподіваюся, їхню реакцію. Ну, подивимося, якщо вони окей, віднесуться до цього. А, враження від Лондона просто неймовірні. Тут так зашкалюють емоції в тому плані, що а, вони просто дуже різні, розумієте? Вони дуже різні. І тут ти начебто, зараз скажу, ти тут начебто просто не встигаєш думати. Дуже все швидко. А по-друге, що ще й навчання, дуже багато емоцій від навчання. Але щодо міста, дуже красиве, дуже. Але я б не змогла тут жити. Чесно, не змогла. По-перше, погода дуже така вона, ну, тут холодно, реально. А, і по-друге, що дуже багато національностей, правда. Поки що мені некомфортно, але вже стає краще, до речі. Ми тут є шостий день, вже стає краще потрошечку. Але не змогла б жити тут сто відсотків, прям сто відсотків. Але це така мрія моя, просто така пецяка мрія. Я заходжу вже в кампус.
Друзі, ми не збиралися, але ми прийшли на фільм в Лондоні. Коротше, дуже холодно сьогодні, тому ми вирішили знову піти на шопінг і вирішили сходити на фільм. Прийшли на мультфільм Upside Out Second. А, сподіваємося, що ми зрозуміємо все і все буде супер. Друзі, ми приїхали в неймовірне місце. Нас привезла Кетрін. <laughs> А, це та дівчина, з якою я займаюся, коли я в Україні на цій мові. І тут дуже прям прикольно, тут так красиво просто. Це реально одне з, напевно, най-, таких найкрасивіших місць, саме парк, е, який я бачила тут в даний момент. Дуже класно. Звичайно, ми поїли традиційні такі булочки, називаються scones, якщо я правильно пам'ятаю. Смачно! Слухайте, реально смачно. Клас, мені сподобалось. Почуваю я себе не дуже, тому що в мене болить горло. Трошки прихворіла, тому що погода, подивіться, в чому я вдягнута. Липень місяць. Штани на флісі, куртка. А, але нічого. Все буде окей. Але ці емоції не передати словами, як тут прикольно, круто. А, клас, дуже подобається.
Я захворіла. Прям конкретно. Я так давно не хворіла в Україні. Але тут така просто жахлива погода, тут дуже холодно. Мені здається, в мене не було шансів. Sorry, я жую таблетку, тому <laughs> трошки е, так собі говорю, але, коротше, я так давно не хворіла. У мене заложено ось тут все, вуха, горло, коротше, ось це такий стан максимально дебільний. Я сьогодні пропустила один урок, тому що я просто не могла, ну, мені дуже погано. І я сьогодні цілий день просто проводжу в номері. Боже, як мені, типу, шкода, що так відбувається. Але я розумію, ну, що ну, так сталося, що зробити. Але прям сумно, сумно дуже. Погода тут прям холодрига. Люди ходять в шапках в липні. Максимально дивно. Розумію, що це прям взагалі не моя погода. Тому таке щось. Коротше, настрій сьогодні дуже поганий, тому що сьогодні відбулася атака на Україну, і скажу чесно, перебуваючи за кордоном, відчувається все, мені здається, прям погано. Тому що ти начебто виниш себе, що ти не там, хоча це також неправильно, не знаю. Коротше, Мені здається, що я коли в Києві, да, це страшно, набагато страшніше, але начебто морально тобі там легше. Я не знаю, як це пояснити, це дуже дивне відчуття. Денько вилікуюсь, хоча, ти знаєш, я вже досить сумніваюся в цьому, бо мені вже так погано три дні, а от сьогодні мені найгірше. Тому що прямо от, от, от все закладено, начебто, начебто голос не мій, вуха не мої, не знаю, тобто дуже дивне відчуття. Ось, тому я сьогодні хочу посидіти вдома, можливо, десь поїмо, сходимо і все. І буду прям а, відпочивати сьогодні. Ось така історія.
Так, ми зібралися. Нам надоїло сидіти вдома і нас запросили погуляти. Тут уже знайомі наші американці. Е, чесно, почуваю себе дуже тупо. Реально відчуття, що це прям корона. Е, і, до речі, зараз прям, типу, піднялася епідемія тут у Лондоні коронавірусу, і я думаю, що це воно, тому що прям е, це дуже схоже до того, що я переживала, коли була корона. <coughs> Неприємно, але маємо, що маємо. Нічого, думаю, що я дуже хочу завтра на заняття, просто дуже сильно. Я сюди приїхала займатися. Але, чесно, я приймаю цей досвід. От просто от таким, який він є. Просто його приймаю. Зараз буду вдягатись. Хочу сьогодні, в принципі, так як дуже холодно, я не можу вдягнути майже все, що я брала літнє. Тому вдягаю свій піджачочок і беру свою новесеньку сумочку. Подивіться на цю красу. Це взагалі як? Ну, я вибачаюсь. Дуже красиво. Просто офігеть. А, так, сьогодні ми їдемо на Tower Bridge. І я прям його дуже чекаю, тому що це така одна з великих пам'яток Лондона, про які я мріяла. Так що поїхали. Покажу вам зараз все. Прямо зараз ми на London Bridge, а за мною Tower Bridge. Oh my goodness. Просто неймовірна красота. Неймовірно. Дивіться, ще й double deckers тут. Клас. Друзі, це їхня тюрма. Називається Lon... uh, Tower of London. Дуже гарненько. <laughs> Навіть тюрма красива.
Yeah.
Піднімаємось на London Eye. Вау! У нас дуже багато людей. Дуже-дуже, але дуже класно. Поки що <laughs> ось такий вид. Але ми чекаємо. Поки ми піднімаємо, скажу, що я втрачаю голос. І не знаю, чи далі зможу вам говорити щось, але буду показувати. Це важливо.
No, like if if my if my mom, if she makes like uh not a lot of money, then the government will give me money. Yeah, yeah, yeah.
But you know, I don't think that I would be really happy to live here.
No, yeah, I don't think I could live here either.
Друзі, ми біля Букінгемського палацу. Просто подивіться на цю красу. Oh my goodness. Друзі, ми біля Букінгемського палацу. Боже, яка тут краса, яка тут е, саме сила, начебто, в цьому місці, тому що просто ти уявляєш про те, що тут е, ходила королева Єлизавета Друга. І просто вау, ну місце сили. Це реально місто сили, навіть не місце, а місто сили. Абсолютно сто відсотків. Дивіться, як все дуже красиво. Угу, це Лондон. Друзі, ми сьогодні гуляємо активно, тому що погода супер крута. І зараз ми хочемо зайти в кафедральний собор Святого Павла, Saint Paul's Cathedral, е, і подивитись, як там, що там, тому що це дуже круте місце. Але, як завжди, ми маємо стояти чергу. Тому йду і ставати в чергу. Що робити? Зато все безкоштовно, майже все.
Как будто, не знаю, знаешь, где-то что-то видели.
Друзі, ми приїхали в Грінвіч парк. Тільки-тільки зайшли, але вже дуже все подобається, тому що дуже багато місця. А ще сьогодні грає Англія у фіналі Євро, тому ми прям, у нас ціль знайти класне місце, де б його подивитись, де подивитись цей матч. Дуже багато людей, як в принципі і всюди тут. Але я думаю, що ми зараз пройдемо, тут просто діти граються, ми зараз підемо кудись далі.
Так, ми приїхали дивитися футбольчик. Аліночка тут.
Так, друзі, записую нарешті влог, тому що мені здається, що вийде дуже рандомне відео, але дуже живе. Тому що записую саме тоді, коли хочу це робити, емоції, які реально є прямо зараз. У нас сьогодні вівторок, і це останній тиждень навчання нам, у нас. І в суботу, ні, в неділю ми вертаємось, повертаємось додому. Скажу чесно, вже трошки хочеться, з іншого боку не хочеться, бо тут дуже прикольно. А, ось, у нас вже робочий тиждень, тому я працюю part-time, чотири години на день всього, але все одно це так трошки руйнує наші тут е, веселощі, але нічого, зараз прийшли поїсти, бо ще нічого не їли сьогодні, а вже типу е, там третя година чи четверта година. А, ось, попрацювали трошки, понавчалися, не трошки, багато. Сьогодні нікуди не підемо, лише так чисто по району, але а, на цьому тижні ще заплановано декілька дуже крутих поїздок. Буду тримати вас в курсі. Друзі, я зараз в Sky Garden. Ау! Подивіться, тут така краса. Ось тут дуже гарно, зараз покажу вам. А, тут Tower Bridge. Коротше, сюди попасти дуже важко, але класно, що наша школа організовує такі поїздки, і по факту ми зайшли дуже-дуже швиденько. А, тому клас, людей купа, але дуже гарно. Коротше, друзі, у нас закінчився останній день, і це означає, що ми завершили наш коледж, наше навчання, і ми отримали ось такі сертифікати, де пише, що у мене проходження рівня сі два. Якщо чесно, в мене прям мурахи по шкірі, тому що це, по-перше, це найвищий рівень англійської, далі нема куди, але я точно знайду куди. А, і це було класно. Ми дуже круті презентації зробили.
Крутий плюс. А, ми класні презентації зробили. Я презентувала з групою аргентинців нашу Україну. Ми розказали, яке у нас класне. А, взагалі, до речі, я розказувала про бокс, розказували про футбол, розказували про нашу банківську систему, про нашу е, медицину, що у нас все набагато простіше, ніж тут. Коротше, показала Україну з найкращої сторони. Я чесно, не казала про наші мінуси, тому що це наша внутрішня штука, з якою ми будемо точно вирішувати. Зараз ми вже замовили собі просечко, щоб відсвяткувати, і сьогодні йдемо крайній раз дивитися на Біг Бен, на всю цю красу, і ще десь зайдемо а, в якийсь класний ресторан. Тому а, ми в шоці, ми дуже щасливі. В мене неймовірний викладач, від якого я точно візьму собі практику багато штук. Тому так. Друзі, у нас останній день у Британії, і ми сьогодні їдемо на Warner Brothers Studio, там, де знімали Гаррі Поттера. А, тому беру вас з собою, ми е, їдемо по красивим місцям е, Лондона. Ми тут ще не були, нам їхати годину, а, тому прям сижу і насолоджуюсь видами.
Però su internet tutte e tre.
Друзі, ми приїхали, наш квиточок в Гаррі Поттер, і я вже перед собою бачу цю величезну студію. Warner Brothers представляє. <laughs> А, у нас, коротше, є, е, скільки у нас виходить годин?
Ну, вообще пише, що з дев'ятої, по-моєму, valid between дев'ять і дев'ять тридцять.
Ну, типу, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Типу, десь три з половиною години у нас є на те, щоб погуляти.
Погуляти. Ой, боже, вони в цих штуках.
Дивіться!
Вони в цих.
Зараз я вам покажу. Боже, тут навіть ці мітли. Дивіться, дивіться.
Я хочу зробити фотку квитка отак от на фоні цього.
Вау! Дуже-дуже гарно.
Дощ пішов.
А, вони прям в мантіях.
Де?
Ой, це прям підготувались люди, звісно. Ми так не підготовлені. Боже, як круто! Так, так, так. Зараз я хочу просто засняти саму вивіску цієї краси. Ну просто подивіться на це. Вау. Ну що, ми тут. Так, ми зайшли. Тут перевірка така, як в аеропорту, перевіряють повністю тебе. О, ма- О!
See, the fires are lit and the lights are low. In the industry, they would call this a hot set, which means it is ready for filming. So if you haven't already, get out your phones and cameras and take as many photos as you would like. Photos and then head out through the exit into the next section of the tour. For the next group will be coming.
<gasps> Потяг, потяг! Oh my goodness! Друзі, я заходжу, ми заходимо з Любашею в експрес. Просто шок. Боже, ми як діти тут з Любою, просто. Мені здається, у нас стільки емоцій. Зараз заходимо. Ой, чиясь, ну, sorry. Тут дуже багато людей, всі хочуть на це подивитись. Треба поважати простір один одного.
Блін, ну Аліна, це один в один. Ну потяг тупо один в один.
Боже, він такий малесенький. А, ось вона. Їхня.
Я в шоці.
Коротше, я думала, що це вже все, але ми виходимо в, на вулицю, і тут величезні декорації. Зараз все покажу. Вау! Ми заходимо в будиночок тітки і дядьки е, Гаррі Поттера. Вау!
Can I tempt you, ma'am?
Oh my gosh! Друзі, Хогвартс. Ну що, їду додому. Ось така історія зі мною трапилась. Розкажу вам трошки пізніше, чому в мене купа сумок з собою на борту. Але я щаслива, що я їду додому.
Так, друзі, я в крайньому автобусі. Фу, дорога дуже важка, але начебто цей автобус більш комфортний, тому тримаю кулачки <laughs> чи схрещую пальчики, щоб все було супер. Друзі, на цьому буду завершувати свій влог з поїздки до Лондона. Я вже вдома. І це, напевно, найкрутіші відчуття, які я коли-небудь отримувала. Це просто приїхати в те місце, де тобі спокійно. Навіть незважаючи на те, яка зараз ситуація в Україні, тут добре, тут я вдома, тут я на своєму місці. А, просто подивіться, яку красу мені подарував мій коханий чоловік. Просто. Я в шоці. Це рекордна кількість троянд, яку я колись отримувала. двісті одна троянда. Просто неймовірна краса. Дорога додому була набагато легше, набагато, друзі, тому обирайте правильних перевізників, особливо зараз українці, українки, які їздять далеко, обирайте правильні перевізники. Я їхала FlixBus, і, чесно, рекомендація від душі, все було супер. Я прям доїхала швидко, і навіть вони приїхали в Київ в той час, в якому було значно в квитку. Я не знаю, як це можливо, але, до речі, проходження кордону було надзвичайно. Зараз поставлю секундочку вас. Проходження кордону було надзвичайно швидке. Мені здається, ми пройшли все і польський, і український кордон за тридцять-сорок хвилин. Це при тому, що нас забирали паспорта, потім ми виходили. Ну, типу, все дуже було швидко, все дуже було оперативно. І потім нас завезли нас в супермаркет, де я з'їла пирожки е, смажені українські. Боже, яка, люди, у нас крута їжа. Яка ж у нас крута їжа. Я просто, я і так це знала, але будучи в Англії, в Лондоні, ти думаєш, це місто має все, да? Тобто там такий вибір, але нічого подібного. Ну, типу, там взагалі не смачна їжа. А, а якщо смачна і здорова, то ти маєш за неї дуже багато заплатити. А, ось, тому тут таке. А тут я заплатила, боже, я розумію, що смажені пирожки – це не, не найздоровіша їжа, звісно. Але, чесно, мені дуже хот... я дуже люблю, по-перше, смажені пирожки. А по-друге, мені дуже хотілося нашу їжу. І заплативши за це там двадцять-тридцять гривень, я була в шоці, тому що від цін в Лондоні я просто вже сходила з розуму. Там дуже все дорого. Нам, наприклад, таксі до аеропорта обійшлося в шість тисяч гривень. шість тисяч гривень, просто таксі. Фу, коротше, капець. Але все, я вдома, я зі своїм песиком, він такий був щасливий мене бачити. Я вдячна вам за перегляд. Ось так відбулася моя мрія, так здійснилась моя мрія. Я побувала в Лондоні, прожила всі емоції, які в мене там були, а вони були різні. І показала це вам і собі на згадку. Дякую за перегляд!